Назви населених пунктів Прилуччини розмаїті і колоритні, навіяні легендами та переказами давнини. Кожен топонім, що прийшов до нас із минулого, це вціліла мовно-історична пам'ятка, яку необхідно знати і берегти. Село, про яке я хочу розповісти сьогодні, одержало назву від імені свого засновника чи першого власника, принаймні так говорять в народі. Історичні джерела свідчать про те, що село Петрівка було засноване не пізніше першої половини сімнадцятого століття. Було воно спочатку військовим і нікому не належало. Ніяким урядом ні за ким не закріплялось. Започатковане воно на березі невеликої річки Галки, притоці Удаю. В ту сиву давнину річка Галка була судноплавною. Це зараз вона замулилась і перетворилась в болото. А останні меліоративні роботи привели до того, що все її русло заросло чагарниками. І дуже б мені б не хотілося, щоб такими чагарниками поросла й пам'ять людська, щоб знали нащадки, як колись на берегах цієї тиховодної річки з'явились два поселення – Галиця і Петрівка. Галиця ж була сотенним містечком Прилуцького полку, і в ньому було багатолюдно і гамірно. Але в шістдесятих роках сімнадцятого століття Галиця була розорена і спустошена ордою. Багато людей забрали в полон, поля позаростали бур'янами. Село Петрівка ж якимось чудом збереглося, проте статус вільного села мало недовго. Цими двома селами заволодів Лазар Горленко. Він знову заселив село Галицю і потім обидві свої маєтності віддав Семену Раковичу, своєму полковому писарю і зятю. Володіючи цими маєтностями, Семен Ракович захопив землі, що знаходились навколо, і створив величезне земельне багатство.
Як свідчать царські грамоти, що збереглись в сімейному архіві, служив він царям Олексію Михайловичу та синам його Федору Олексійовичу і Петру Олексійовичу. Служив, як сказано в тій же грамоті, желательно, тобто похвально, до кончини живота свого, і за службу після смерті його вдова Агафія, дочка Лазаря Горленка, та єдиний син його Павло Ракович одержали від царів Івана та Петра Олексійовичів у тисяча шістсот дев'яносто четвертому році грамоту на володіння селом Петрівкою та слободою Попівкою. Про Павла Раковича відомо, що він одружений був на доньці охочекомонного полковника Пашковського і служив Бунчуковим товаришем. В цьому ж таки чині він у тисяча сімсот двадцять п'ятому році ходив в Гилянський похід разом зі своїми синами Андрієм та Федором. Сталося так, що Федір помер раніше від батька, а в цей час в Галиці помітно зменшилось населення, і вона вже була невеликим і веселим містом, як говорилось раніше. Селяни почали переселятись в інші села, шукати кращі місця. А тут іще в тисяча сімсот вісімнадцятому році Павло Ракович недалеко від Галиці, в урочищі Сальна Дуброва, поселив дві слободи. Згодом поблизу Галиці були поселені ще ряд слобідок, які вже заселив син Павла, Андрій. Андрій був одружений, мав дочку Євдокію та шість синів – Захара, Лаврентія, Степана, Івана, Павла і Петра. Між синами і була розділена спадщина. Село Петрівка дісталося Петрові, тим самим ніби ще раз підтвердилася назва. Між сестрою та братами точилася суперечка відносно батьківської спадщини. Внаслідок цього розподіл маєтностей зазнав змін. Сестра вимагала четверту частину спадщини, і вона одержала її. Це було село Петрівка. Для визначення четвертої частини спадщини Раковича маєтності було оцінено. І сьогодні ми маємо цікаві відомості про тодішні ціни на землю.
Панський двір з усіма будівлями коштував двісті вісімдесят карбованців. На річці Галка гребля та млин двісті карбованців. Став рибний посеред села десять карбованців. Посполицькі двори зі ста тридцяти шести хатами, ґрунтами, садами, левадами, лісами, орними землями, сінокосами, вітряками і пасіками шість тисяч двісті вісімдесят вісім карбованців. А всі села, що знаходились в окрузі, сім тисяч карбованців. У тисяча сімсот вісімдесят першому році в селі діяла церква пророка Іллі. Священником був Григорій Сушкевич. Церква діяла в селі до тисяча дев'ятсот тридцять третього року. А потім познімали з неї хрести і зробили комору для зерна та всякого збіжжя. Під час війни, за наказом коменданта, церкву було розібрано і перевезено в Малу Дівицю, де з неї збудували комори. Розповідають, що староста села схитрував, взявши собі декілька дубових колод, які пізніше використав для будівництва власної хати. Це не залишилось непоміченим, і ту хату в селі назвали Грішною. Село простяглося майже однією вулицею вздовж болота на цілих п'ять кілометрів. Один кінець села попід лісом називається Колосівки. Грунти тут були добрі, родючі, і, мабуть, через те, що колосилися ці ниви щедрим колосом, прижилася така назва. Інша частина села відома під назвою Батраківка. Тут селились в основному незаможні люди – батраки. Коли у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році було прокладено дорогу, що з'єднувала село Велику Дівицю і Петрівку, з'явилися нові вулиці, які забудовувалися протягом десяти років. І ця частина села одержала назву Новоселиця. Як правило, в давнину із сіл мало виїздили. Коли в багатодітній сім'ї народжувались діти, вони селились на батьківській землі. І так створювались цілі кутки одного прізвища, які до сих пір зберегли свої назви. Є в селі куток, що зветься Лобківщина. Розповідали, що колись жили тут чотири брати – Микита, Антон, Дмитро та Іван Лобки.
Всі вони мали свої поля і обійстя, були гарні хазяїни. Таку саму історію мають назви Малашівка, Перенівка. Трапляється так, що й прізвищ у селі таких немає, а назви лишились. У селі живуть одвічно українські хліборобські родини. Найпоширеніші прізвища – Голобородько, Лобко, Рудовський, Степаненко, Головенець. На сьогодні між сім'ями з однаковими прізвищами не спостерігається ніяких родинних зв'язків. Як правило, жителі сільської місцевості мають, крім прізвищ, вуличні прізвиська, які переходять ніби спадщина від роду до роду. Історія виникнення цих прізвиськ різна, і часто вони схожі на прізвища. Ось, наприклад, Вакуленки. Хтось із предків звався Вакула. З того часу пішло і прізвисько Вакулій, Вакуленки. Хоч справжнє їхнє прізвище Онопко. Ще ряд сімей носять прізвисько Перешивайло. Дід чи прадід займався тим, що перешивав старий одяг. А в дійсності їх прізвище Колоша. Ще одна сім'я носить вуличне прізвисько Паламар. Їхній предок колись працював у церкві. Інколи саме прізвище служило основою для створення прізвиська, так як от Митрофанові, Максимові, Даниленкові або ще й Данилкові. Останнє прізвисько пояснюють тим, що прадід був маленького зросту і називали його не інакше, як Данилко, хоча прізвище його було Матяш. Був у селі колись поміщик Платонов, жорстокий і недалекий чоловік, який колись вимагав у свого товариша сім'ю кріпаків за породистого пса. В селі і сьогодні живуть нащадки того кріпацького роду, які носять вуличне прізвисько Філіповський. Можливо, саме за часів панування цього поміщика було в селі повстання скривджених селян. Повстання було придушено і багато сімей вислали на поселення в Херсонські степи. Ще й сьогодні зустрічаються там прізвища петрівського походження – Степаненко, Гусь, Головенець та інші. Нині село перебудувалось, змінило своє обличчя. Збудовано новий клуб, медпункт, магазин, різні господарські приміщення. У західній частині села викопано новий ставок площею біля двох гектарів. Посаджено двадцять гектарів лісу. В основному це ялина і сосна.
А в пам'яті людській і досі збереглися назви полів, урочищ, які прийшли до нас із сивої давнини. Так, ліс, посаджений на східній стороні села, колись належав поміщику Джигурді, і по сьогодні він носить назву Джигурдин ліс. Околиця цього лісу має назву Коржове. У селі існує дві легенди відносно цього. В одній з них розповідається про те, що на околиці лісу жив економ Корж. І було в нього три сини. Це були горді, гарні хлопці, які мали задиркуватий характер. Однієї осінньої ночі їх було знайдено мертвими на околиці лісу. Там їх і поховали. Згідно другої легенди, Коржове одержало назву в голодний тридцять третій рік. Край лісу стояла хатина бідних людей. Батьки померли з голоду і залишилося два брати. Якось один з них напік коржів і потайки хотів з'їсти їх. Ненароком нагодився другий брат. Зчинилася бійка, і за ті коржи брат убив брата. Вбивця зник із села, полишилася лише назва – Коржове. Село Петрівку і Воровське роз'єднує болото. І дорога, що проходить до Воровського, мала три містки. Той же поміщик Джигурда, економія якого була на околиці села, насипав через болото греблю, щоб скоротити шлях до своїх ланів. Давно вже немає болота, на цих луках ходять косарки, а дорога і зараз зветься Джигурдина гребля. Поряд греблі було поле, що мало назву Руди. Там же на рудах є місцина, що називається Круг. Старожили розповідають, що це круг величиною пів гектара раніше був серед води, і до нього добиралися човном. А там був посаджений парк, багато бузку, квітів, там частенько збиралось панство. На північному заході села розташоване поле, яке має вигляд кургану. Колись ця земля належала заможному хліборобу Гоголю. І сьогодні воно має назву Гоголева могила. Є в селі ще одне місце, що має дивовижну назву. Чи то так те слово перекрутилося з часом, чи й справді мало споконвічну таку назву. Біля Гоголевої могили є поле, що зветься Мирла. Раніше це була заболочена місцевість, поросла очеретом і осокою. Весною вона довгий час стояла залита водою і через те довго не оброблялась. Якщо літо дощове, то й зараз поле затоплено водою.
По другу сторону річки Галки береги називають Кут. Звідки пішла та назва, невідомо. Живуча пам'ять людська, а людське життя не вічне. І продовжити його може лише пам'ять, лише вона перемагає час.